Ну, прильопали шльопки ось на картошку. Прильопали. Хуп. Льоп-льоп. Льоп-льоп. Хуп, дивимось, картопля. На картоплі, в принципі, почти жука нема. А тапки люпають, хоп, ось здесь ідуть, хоп, жук, бух, нема жука. І луп, і жук ушов. Ось знов лізе тільки. Луп. Ось де що жук? Тільки бух. Бух. Туду. Дальше тапки полюпали, пошлюпали по огороду. Тапки шлюпають. Шлюпали шлюпки. Шлюпали колорадів, блін. Ну це ж нашлюпають. Попаде тільки луп. Знов тільки луп, лупак. Так шлюпають шлюпки. Луп. Тунь. Так нашлюпали вже тих колорадів. На. Бачиш, як надо. О, не вміють, а то йоди та йоди. Та шльопком їх би лупанув. Тапком. Ось сюди це можна. Та де воно все? Ну сюди сидять, береш топок. Ось сю. Ось сю. На. Ось уже обсіли. Ти бачиш, що роблять? Тут уже багатенько. Це вже треба, ото йде, що тільки. На. Це бачиш, як активно ведеться боротьба. О, оце ось. Оп.